Що з Луною?
Соскамилось к чертям.
Але ж ви казали, що купувати потрібно.
Ну, буває.
Помилились.
Та, як завтра може впасти Солана на ноль. Ти можеш до мене підійти завтра і запитати: Кирюха, а що з Соланою? Соскамилось, да? Я думаю, якщо з... Я думаю, ти будеш згідний і аудиторія, що якщо із тридцяти проєктів один...
Дивіться, ви повинні розуміти одну суть, що він сам не розуміє, який проект реально піде, який не піде. Оця є вся суть крипти, що більшість проєктів це є скам, і якщо команда має гроші і когось сильного за плечима, вони зроблять памп, бо ну, є багато було проєктів, які були чисті піраміди, наприклад, Axie Infinity, він пампанувся з одного центу до чотири з чимось, бо Binance хотів і міг його пампанути. Зараз, як бачите, <laughs> директора Binance відсторонили, видно, його не вистачає, щоб любе гімно пампити.
Якщо із тридцяти проєктів один скаманувся, то це середня погрешність така ок. Я, я втратив на ній, якщо це пікова ціна, це було сто двадцять тисяч, але вкладених було сім тисяч доларів, бо купували ми тисячу монет по сім баксів. Це сім ка доларів. Тобто, ну, можу сказати, що я втратив сто двадцять,
Бачите, він заробив на монеті більше десяти іксів і навіть не удосужився взяти частину, скинути, щоб сидіти без ризику. Це просто все, що ви повинні знати, коли ви за кимось слідкуєте, що всі роблять помилки, наскільки він давно не був в темі, скільки в нього підписників, ви все рівно повинні розуміти базу і основи, щоб не попадатися на такі помилки.
можу сказати, що я втратив сто двадцять нереалізованого прибутку, але по факту я втратив сім тисяч доларів. Окей.